Рухома тінь та народження веселки. Ці картини написані акриловими фарбами, із Тернополя до Хмельницького привіз художник Володимир Чорнобай.
Людина завжди зв'язана з тінню, вона не може ніяк від неї дітися. І для нас тінь – це якби таке наше друге я. І народження веселки – це одні люблять дощ, другі не люблять, треті мокнуть. А цей дощ створить нам цю веселку. В дитинстві ми завжди, як бачили веселку, ми танцювали там по калюжах.
Роботи стали частиною виставки «Об'єднані Збручем», яку відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. До експозиції увійшло більше 60 робіт. Це живопис, графіка, скульптура, іконопис, гобелен.
Ми вирішили, щоб було таке у нас об'єднання <clears throat> не тільки областями в мистецтві, об'єднання митців. Немає тернопільців в одному стороні, ми другому. Ні. Все разом.
Це різні покоління, різний досвід і різні роки написання. Тобто такий своєрідний мікс на різні теми, різними техніками але спільна, ось така є, скажімо, спільна думка – це взаємозалежність. Оця спільність наша, наше сусідство – це взаємозалежність, спільність не тільки у мистецьких пошуках, але й навіть і в нашій спільній історії.
Ігор Дорош, голова правління Тернопільської обласної організації Національної спілки художників України, представляє на виставці картину «Передчуття». Її написав у 2022 році.
Це є в дійсності сьогоднішній настрій по відношенню до сьогоднішнього політичного і в цілому що твориться в нашій державі. Тобто тут є і ранок, є відповідно і тривога, є і переживання, ось і так далі. Хоча зображень тут немає. Взято за основу колір. Я вам скажу більше цього. Значить, мав можливість 10 років тому от в цих виставкових залах робити свою персональну виставку.
Півроку тому, говорить Ігор Дорош, Тернопіль приймав хмельницьких художників. Тоді вони також влаштували спільну виставку, присвячену Шевченківським дням.
Це було понад 50 дуже прекрасних плакатів і в порядку 30 живописних і графічних робіт, які були експоновані в нашому прекрасному виставковому тернопільському залі. От. І на протязі місяця тернополяни мали можливість спілкуватися з хмельничанами через образотворче мистецтво.
Виставка триватиме до 24 листопада. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.